Для нас важливо оця комунікація, перша, це з банками, і комунікація для тих потенційних позичальників, які можуть прийти до банку і отримати такий кредит. Ну, я з багатьма банками зустрічався, і перші зустрічі з банками, напевно, нагадували собою якесь таке, знаєте, лекцію про, а що таке соціальне підприємництво. Тому що, оскільки такої організаційно-правової форми в Україні не існує, то, відповідно, це абсолютно нормальне і логічне запитання від банку: слухай, а хто це такий? Покажи мені хоча б парочку, щоб я розумів, як, як взагалі їх можна ідентифікувати, як їх можна сприймати. Тому для банків це було дуже складно. Я вам навіть скажу, що навіть з тими банками, з якими у нас вже і підписані договори, вони так само ще не до кінця всього розуміють, і у нас от це йде так потрошечки вода камінь точить. І той продукт, який ми зрештою створили все ж таки, це рік зайняло часу моєї роботи, для того, щоб можна було цей продукт нарешті якось описати і, мало того, в вигляді договорів з банками його якось вже формалізувати. От. Ну, якісь такі важливі речі, які були для мене такими показовими, це те, що перше, хочеш зробити щось з банками, починай з сі і о банку. Інакше це, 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 це нереально. Тобто ми починали спілкуватися з різними людьми з, на різних позиціях, і якщо керівник, там, голова правління побачить в цьому, що це дуже добре і це треба робити, тоді все нормально, банк почне і в'їжджати в соціальне підприємництво, і все що завгодно. А, і, і буде робити все можливе і неможливе для того, щоб, в принципі, такий продукт створити. Бо був у нас приклад в іншому банку, де ми почали працювати з такого середньої ланки менеджерами. І знаєте, як вони думають, ну, як менеджери цієї середньої ланки, ну, якщо вигорить, то ми, може, отримуємо за це якийсь бонус. Якщо не вигорить, ну, ніхто ж про це не знає, це ж тільки ми знаємо, ми ініціювали, ми там намагалися якось це все запровадити. Тому е- Тому у нас є досвід і такий, і такий, і врешті-решт, ну, на, от на даний момент ми маємо дві підписані угоди з двома українськими банками. Це Ощадбанк і це Кредобанк. Причому з Кредобанком ми вже майже рік ці перемовини тривали. З Ощадом у нас трохи швидше це все відбулося, оскільки, напевно, пан Пишний, голова правління, йому ближче було розуміння соціального підприємництва, і він наснажив, напевно, всіх працівників, і всі е, якось достатньо швидко е, почали опрацьовувати дану пропозицію від Western N S. Ми хочемо зробити якийсь перформанс після того, як от зараз буде наданий перший кредит. Е, це означає, що потенційні клієнти наші мають зрозуміти, а хто вже отримав цей кредит? А, отримав там така, така організація. А чому вона отримала цей кредит? Тому що вона от робить отакі от речі, да, соціальні, в соціальній сфері. Значить, ми маємо бути чимось схожі, щоб претендувати на цей продукт. І е, таким чином це нам знову ж таки трошечки відріже е, оцих традиційних е, бізнесменів, які захочуть е, одягати маску е, соціального і приходити до нас і казати, що дайте нам, будь ласка, е, два з половиною мільйони гривень, бо ми такі хороші. От. Ну, якщо ви побачили, що сам продукт передбачає, він має ліміти. Да? Ліміти по сумі, ліміти по терміну, е, ліміти, ну і, і, і по-моєму, все. Тобто більше там особливо ніяких лімітів немає. На три роки максимально, на два з половиною мільйони гривень. Ну, але, з іншого боку, це достатньо непогана сума для, для таких мікробізнесу. Напевно, у вас же ж це мікробізнес, так? Тобто для банків. Е, такі суми це невеликі, але тим не менше для нас важливо зрозуміти, що от той кредит, який ми видамо там, от, що важливо, ми ж беремо на себе валютний ризик. Тобто ми американська компанія, у нас все в доларах. Ми маємо долари поміняти, та, конвертувати, вибачте, на гривні. Е, гривні покласти на цей депозит, але ж ми не знаємо, що чи через три роки за два з половиною мільйони гривень, чи зможемо ми купити ці сто тисяч доларів, які ми е, дали у вигляді кредиту. Так, ми, ми це взяли на себе, і в цьому особливо, як, от, в цьому особливість і відмінність нашого продукту з багатьма різними програмами, які там робилися Є Б, Є Б Р Р-ом, які робилися Українсько-німецьким фондом, іншими структурами, які давали наче, а, навіть той же самий Європе-, інвестиційний, Європейський інвестиційний банк, який там надав чотириста, перший, по-моєму, вже пішов, чотириста мільйонів євро. Вони ж дали в євро і хочуть назад повернути в євро. Те, що стосується ризик дефолту, так само лежить на нас.
Ми, ми якраз дуже довго обговорювали це з банками стосовно того, що як ми будемо працювати, особливо більше, найбільша проблема це завжди, а якщо трапився дефолт. Да, бо ми там не, не хочемо, там, щоб повністю е, там, застава була лише наш депозит. Ми кажемо, добре, ми хочемо, щоб від клієнта хоча б якийсь відсоток там був, ну і перший внесок якийсь був, і плюс якийсь е, відсоток від кредиту був у вигляді застави вже від клієнта. Тоді буде е, відчуватися відповідальність на усіх трьох. Да, ми маємо трьох гравців: ВНІСЕФ, банк і е, потенційний позичальник. Це означає, що якщо ми повністю там покриваємо все, це, це позичальник взяв гроші, подякував всім, сказав, дякую, класний у вас кредит, і може не платити, тому що він нічого при цьому не втрачає. Банк, в принципі, теж нічого не втрачає, тому що банк отримує, е, забирає собі цей інвестиційний вклад і все, він собі покрив всі витрати, виходить, що тільки ВНІСЕФ в мінусах. От. Тому ми намагалися зробити таким чином, щоб відповідальність лежала на всіх. На клієнті ми говоримо, добре, ти маєш хоча б від десяти відсотків власного внеску внести в цей бізнес, який ти пропонуєш. Ми, від банку ми говоримо про те, що, про те, що якщо банк, наприклад, скаже, да, можна йому давати кредит, а потім виходить, що одна заявка там дефолт, друга заявка дефолт, то ми скажемо, слухайте, шановні партнери, може ви якось не дуже, може ви так крізь пальці дивитеся на цю заявку і думаєте, а, ну у нас же ж депозит є, навіщо нам особливо перевіряти цього клієнта? От. То ми прийняли рішення, що якщо там у нас будуть такі от дефолти там по банку, то ми просто припинимо з ним працювати. Тому якби для нас було рішення важливе, що у нас не буде одного банку-партнера, з ким ми збираємося працювати. Для того, щоб не було якихось диктування умов. Ми тут самі хороші, ми тут самі добрі, от кого ми скажемо, того і треба буде кредитувати.